Зобов'язання Європейського Союзу можливі, можливо, складні для адаптації, але вони абсолютно орієнтовані і на захист довкілля, і на комфортне проживання і перебування е, населення. Тож у нас є ще один виклик. Окрім боротьби з ворогом, окрім захисту довкілля, це виклик в частині е, приведення нашого законодавства у відповідність до європейського законодавства. В нашому розділі, в нашому напрямку, напрямку захисту довкілля або двадцять сьомий розділ угоди, це майже двісті десять директив і регламентів. Я впевнений, що ви знаєте відмінність між директивами і регламентами. Регламенти ми маємо майже постатейно, побуквено внести в наше законодавство. Це дуже строга форма адаптації європейського законодавства до українського.